Ой, друзі, коротше, катаюся по осінньому лісу. Так офігенно. Свіже повітря, листя. Оці трейли такі тупо офігенні. Пронісся по ним. Я не знаю, з якою швидкістю. Коротше, на дуже великій швидкості по цим трейлам, по цим вузьким стежечкам. Так офігенно. Відчуття такі кайфові. Блін, звісно, якщо у вас є можливість, беріть велики, катайте. Тому що це просто офігенно. Собачка вон здоровається зі мною. Фу, кайф. Спереду дивіться, що. Ох, отаке бездоріжжя, але я туди не поїду. Я поїду сюди. Оп. Дивіться, який ліс. Боже, як гарно. Як ви думаєте, чи є в такому лісі гриби? Чи можна тут щось знайти, щоб приїхати сюди, наприклад, можливо, з ночівлею навіть знайти гриби і їх посмажити? Тут є і сосни, ось і берези, і тополі, і липи, і дуби. Чи є тут якісь грибочки, цікаво? Ой. Друзі, всім привіт! Сьогодні такий, знаєте, цікавий день. Вирішив виїхати в ліс покататись і провести, ну, можна сказати так, що літній сезон велосипедний провести і зустріти осінній сезон.
В лісі пахне, повітря таке класне, просто кайфово знаходитись тут і кататись. Проїхав я на ось цьому своєму конику. Приблизно десь в травні 22-го року я його купив, і наразі зараз у нас уже жовтень 24-го, це вже навіть більше 2 років. Це у нас Cannondale Topstone 4 2022 року. На цьому велику я вже проїхав, якщо дивитися по страві, 2000 кілометрів, по 1000 в рік виходить. Прикольно, да. Ну, це, я думаю, небагато, тому що в мене на попередньому велику я проїхав 6000 кілометрів. Про попередній велик трошки пізніше розкажу. І сьогодні я приїхав, щоб розказати вам досвід експлуатації цього велосипеда, що з ним було, які з ним трабли, взагалі з чого він складається, які там компоненти і так далі, і так далі. Бо я так розумію, що наші підписники хотіли таке відео, ось воно і є. Поки що про мій велик, про Катін подивимось трошки згодом. Якщо вам це відео зайде, ставте лайки, тоді я зніму про Катін велик. І якщо ви вже ставите лайки, то підпишіться, а якщо ви вже підписані і ставите лайки, то поширте це відео, відправте друзям, щоб вони подивились теж. Можливо, вони для себе щось новеньке знайдуть, зрозуміють, чи треба їм такий велик, чи не треба такий велик. До речі, на цьому велику я теж проїхав київську сотку. Мені все сподобалось, емоції шикарні. Єдине, що мені не вистачало гуми. Гуми трошки більш слікової, тому що тут зубата гума стоїть. Трошки не вистачало діапазону по перемикачам, по швидкостям. Хотілося трошки більше, щоб він швидше їхав. От, і по гумі. А так, в принципі, мене все в ньому влаштовує. Посадка супер, м'якість супер, жорсткість теж супер. Все, коротше, на рівні. Мені він подобається. Я, ну, типу, мій рекомендаціон поки що на першому пункті, на першому етапі. Отже, замінив я за весь цей час лише ланцюг. Через рік там пройшло там, 1000 кілометрів я відкатав, там, зробив ТОшку, замінив повністю ланцюг на новий. Той у мене ще залишився, можливо, ну, по степені розтягнення цих ланцюгів я, можливо, подивлюсь, чи можна його на друге коло поставити з, ну, типу, враховуючи те, що зношуються зірки, те, що зношуються шатуни, зірка ця велика на шатунах, то, в принципі, можливо, ще й той ланцюг докатає. Купив тупо такий самий, КМС на 10 швидкостей, офігенний ланцюг, повністю їм задоволений. Через рік так само я замінив покришки. Поставив більш товсті, і, на мою думку, мені здається, я їх поставив трошки краще по захисту до проколів. Да, друзі, і насправді, якби не цей велик, напевно, і цього б каналу не було. Тому що цей велик нам з Катєю дав поштовх на створення каналу, створення контенту. Зрозуміло, що є багато блогерів, понятно, що ми їх всі дивимось.
Нам теж було цікаво спробувати себе в цій сфері. І от завдяки тому, що я купив собі гревел, от саме це гревел, це не шосік, це не ендюранс, це не якийсь гібрид, це гревел. Да, гревел – це гібрид шосіка МТБ, але, ну, грубо кажучи, це чистокровний гревел, таким, як його задумав виробник. От, купивши гревел, я відчув оцей кайф того, що можна їздити спокійно, виїхати отак от в ліс, катнути де хочеш, як хочеш, по будь-якому покриттю можна їхати, по піску, по ґрунту, по шишкам, по голкам. От тут я просто відкатав на такій швидкості, де, ну, шосіки, понятно, вони б загрузли в піску. Я вважаю, що наступні вельчики, ну, якщо це буде один в мене велик, то це буде гревел. Якщо це буде декілька велосипедів, можливо, можна собі обирати там шосейник, якщо ти там на перегони хочеш їхати катати, або, наприклад, якісь МТБшки, або двопідвіси, які, ну, понятно, бачили, да, вже всі ці, хто де катає. От, то вже, знаєте, хто як хоче, так і дроче. І Катя теж вже дуже багато зі мною катає. Молодець взагалі. Сотку проїхала. От хто не бачив, дивіться, отут десь буде відосик, гляньте. Офігенне відео. Отже, давайте перейдемо до суті, тому що щось вступлення дуже велике. Які в мене були велики до цього? Велики в мене були... В мене був червоний велик якийсь X17, якийсь суббренд Бергамонта. Я на тому велику відкатав, та не знаю, все дитинство, напевно. Ну, більшу часть дитинства, частину дитинства. Хоча ні, чекайте, до нього в мене ще був Outer Trophy, який мені батьки купили біля дитячого міра. Дитячий світ зараз називається. От, це мій був перший велик, такий от, типа, свій самостійний велик. На ньому, він ще в мене досі є десь на дачі, на ньому дідусь їздить на рибалку мій. Він його там заапгрейдив, удочки до нього примотав. Ну, коротше, Outer був, ну, типу, просто велик. Ніяких, типу, там вилки, ніякої амортизаційної, взагалі нічого. Просто велик, швидкості, 15 швидкостей, все. На той час, до речі, всі там, типу, випендрювались, у кого більше скоростей, той і модніший. Мірялись не пісюнами, а скоростями тоді, пацани у дворі. От. Потім з'явився в мене оцей X17 Dragon. Dragon, він був хардтейлом. Тобто це був, типа, велик, в нього була вилка, він важив, я не знаю, кілограм 20, напевно, дуже важкий велик. І на цьому велику, до речі, Катя, коли в мене з'явився наступний, Катя зі мною каталася. Каталася, бо в неї не було ніякого, я їй цей дав, типа, ну, він якраз по розміру на неї був, коли я був малий, вона зараз така. От, потім після цього мені вдалося купити по солодкій ціні Specialized, бляха, як він називався? Блін. Я забув. Якщо, коротше, згадаю, десь отут фоточку його прикріплю і назву.
Прикольний велик, він теж був хардтейлом, але я з нього зробив, типу, жорстку вилку йому поставив, замінив там, коротше, там багато в мене експериментів було. Це якраз той час, коли я почав їздити на великах дуже активно, мені так подобалось щось міняти, щось допрацьовувати, щось робити кращим, дивитися ці відоси, міняти покришки, диски, ободи і так далі. І вже на цьому спеші, на білому спеші, я проїхав київську сотку у 2020 році. 4 роки тому я теж проїжджав сотку, це була під карантин сотка. Прикольний був час, і після 100 кілометрів проїжджаю, коротше, вже на фініш, їду за медалями, типу, чувак відкриває двері, і я в нього влітаю. Це було теж ДТП на ньому, колесо отак боком. Ну, це було дуже жорстко. Типу, я такий, знаєте, ще на стресі, я там, коротше, на того чувака наїхав, типу, ну, слава Богу, все закінчилось нормально, травм мене там ніяких не було. Цікава історія, коротше, цей спеш, блін, все було з ним офігенно, катив, їхав, перемикався, ну, прям ідеальний велик. Красивий, білий, чорні ободи, білі, чорний з білим ободи, покришки, вообще тупо, він був пісня ляля пушка. І, коротше, якихось один з днів я чую, що щось у мене щолкає. Я довго не міг зрозуміти, що це щолкає, коротше, потім по фіналу зрозумів, що це щолкає рама. В нього під сідлом те місце, де зварюється раз, два, три труби і вставляється підсидельний штир, отам пішла тріщина. Я не знаю, як так відбулось, коротше, велик наче був куплений до мене офіційно, це я у знайомих його купив. Сталася така фігня. Я звертався до Specialized, вони сказали, що типа, ну, вибач, ми типа нічим тобі допомогти не можемо. Це так як це рама алюмінієва, алюміній, ну, типу, щось з ним зробити дуже важко. Я його намагався заварити, я знайшов компанію, яка його заварила раму, я його пофарбував заново. Але через там місяць знов сталося те саме. Вельчик, коротше, все. З вельчиком все. От, тому на зміну треба було щось купувати. І в 22-му році я купив ось цього коня. Ну, тупо реально, він такий офігенний, я тупо задоволений. Я хотів саме, не знаю чого, чогось хотів чорний велик. Купив, він не чорний, він такий трошки перламутровий. Дуже офігенно виглядає. От на сонці прям ці бльостки, вони переливаються. Топчик. Просто топчик. Коли я катався на цьому спеші білому, то мені дуже хотілося гревел. Я вже навіть почав дивитися там, типу, Ляпоту, ці всі відоси, там, де вони з кубом катали, і інших блогерів. Коротше, ця, коли вся велодвіжуха в Україні почала розвиватися, мені дуже стало цікаво, мені тупо дуже хотілося гревел, але гревел коштував якихось конських денег. От є звичайний велик, типу хардтейловий, ну там, давайте умовно беремо, 20 тисяч коштує. А потім, типу, гревел, зразу X2 ціна, по 40 тисяч. І я взагалі не розумів, нахрена воно мені треба, але так хотілося. Ну, знаєте, це оця хотілка. Хочеться, то й хочеться. Коротше, мені дуже хотілося, я шукав варіанти, де купити дешевше, де може бути якась знижка, але щось не знаходив, не знаходив, і от знайшов, назбирав гроші
Знайшов цей велик, купив я цей велик за 42 тисячі десь я його купив. Плюс, одразу кажу, плюс Cannondale в тому, що він дає гарантію пожиттєву на раму. Тобто, якщо тут станеться щось з рамою, ну, вони вам її просто замінять або дадуть, ну, там відшкодують, або там дадуть новий велик, інший велик. Тому що Cannondale рами робить сам і за це відповідає. Це мене був, напевно, один з найголовніших, що це був гревел і щоб це була пожиттєва гарантія. Ну і тут так сталося, що це тільки Cannondale так може зробити. Це розмір L у мене, вага його 10 кілограмів. От, але понятно, що ми катаємось з сумками, у мене ще є підсидільна сумка, нарульна сумка, дві бутилочки, контактні педалі, коротше, все-все-все, фари, фонарики, все це навішуєш, і він вже не важить. Але мені, в принципі, вага не так сильно критична для мене. Це нормально. Типу, якщо він там важить 12, окей. Мені головне, щоб він їхав і виконував задачу, щоб він мені довіз з точки А в точку Б, довіз мене, мої там всі продукти, весь мій став, прилади, якісь ще приколи, і ми могли нормально вам відосики знімати. Тому по вазі в мене ніяких зауважень до нього немає. Давайте почнемо з рами. Рама, або як її правильно назвати, фреймсет. Що зробили Cannondale? Cannondale взяли свої рами Endurance і поєднали їх з рамами Synapse. Тобто це гібрид між двома вельчиками, якраз таки ідеально підходящий для мене. Тому що це дуже комфортно. Насправді рама м'яка, рама створена взагалі для швидкої тривалої їзди. Типу можна на ній їхати 100, 200, 300 кілометрів, подорожувати на цьому велику, я думаю, взагалі можна без проблем. Якоїсь, ну, типу, втоми у вас сильної не буде. По жорсткості рама жорстка і водночас м'яка. Ти наче їдеш на велику без всяких там систем амортизації, але, блін, він такий м'який. Оці пера задні, вони мають таку властивість, що вони, типу, іншої форми. Вони спочатку такі циліндричні, потім вони такі більш пласкі, потім знов циліндричні. За допомогою цих ребер, ну, в принципі, сама рама, вона гуляє. Вельчик м'який, керований і водночас жорсткий. Це мені дуже сильно подобається в цьому. Від Synapse вони взяли комфорт і витривалість, від Endurance вони взяли жорсткість і маневреність. І вийшов так Topstone. Тому це насправді супер універсальний велик, який, я думаю, підійде там багатьом людям для типу задач покататись там раз на тиждень, для задач навіть потренуватися і навіть для задач приймати участь в якихось змаганнях. Це дуже прикольно. Стосовно бонок. Цікава тема. По бонкам у нас на вельчику є бонки зверху, бонки на рамі на одній трубі, на іншій трубі, знизу є бонки, ззаду навіть є бонки, там під сідлом на трикутнику задньому. Але немає бонок на передній вилці, тому що вона карбонова. Поки що бонок, ті, що тут є, мені вистачає з головою. Да, мені б хотілося б, звісно, в майбутньому якимось чином, щоб в мене були бонки на передній вилці, щоб я міг повісити якісь там анікейджі або ще щось. Мені дуже подобається, до речі, апідурівський сет. Apidura Expedition, здається, називається. Я фотку зараз покажу, як велик виглядає з цим всім. Тому що ці великі сумки, величезні, там якісь там ортлібовські або ще щось такі, які на багажник прямо на таку цілу раму вішаються, мені дуже подобається, мені подобається більш мінімалістично. По бонкам мене все влаштовує, бонки верхні в мене навіть взагалі ніяким чином не зайняті, нижні не зайняті, туди ще можна повісити додаткову сумку, коротше, зверху повісити, знизу можна повісити ще такий тримач для ремкомплекту, але поки що це все возиться з собою в сумці, типу мені з цим комфортно. Далі, що у нас цікаво, по зазорам. Зазори на вельчику достатні. У мене була резина 37, зараз стоїть 40, і ви самі бачите, скільки ще місця є. Я думаю, що там 42-гу ще можна поставити спокійно. <laughs> Да, до речі, по зазорам прикольна історія. Ми з Катю катали на вельчиках. Ми поїхали в Гнідин. Поїхали чисто покататися, попити кави, там десь просто така катка на 60 кілометрів була. От, і ми поїхали, пішов дощ. Ми заїхали в такі хащі, там піска було по коліно, по гамну, по піску. І в мене, і в Каті по зазорам прям пісня. І в мене вже була 40-ва резина. Навіть 40-ї резини у мене, ну, взагалі ніяких питань до зазорів немає. Це дуже офігенно. Подивіться, якщо не дивились наше відео, там, де ми катали в Гнідин, там, де були комари-гіганти, там, де вони нас покусали, погризли, я думав, що ми звідти взагалі не вийдемо. У нас Катя вже плакала, вона падала там на кожному кроці. Ну, коротше, дуже цікаве відео, знайдіть, подивіться. Якось отак воно буде виглядати. Дуже цікаво, гляньте. Проводка. Проводка дротів у нас в цьому велику йде внутрішня, але вона не повністю внутрішня. Тобто є моменти, де з велика виходять проводи, це біля перемикача переднього і, в принципі, від гальм, від руля заходить в раму. Далі більш ніде проводки немає. Є велики з повністю внутрішньою проводкою, там, де і від дуалів, і всі гальма, все йде всередину, через кермо попадає в раму і так далі. Але, ну, в принципі, мені цього достатньо, дискомфорту воно не доставляє. Коли сумку вішаєш, ніяких моментів немає, провода ні об що не труться. Якщо будете шукати велик з повністю внутрішньою проводкою, ну там вже насправді буде ціна X2 від цього, я думаю, по-любому. Далі, гальма. Гальма тут механічні, Promax Decoder R. З роторами на 160 мм, що спереду, що ззаду. Насправді, вони мене трошки на один час підбільшували дуже сильно. Потім як зробив ТОшку велосипеду, і після цього мене все повністю влаштовує. Вони дуже легко натискають, тому що нормальні рубашки, нормальні труси.
Троси нормальні. О, троси нормальні, рубашки нормальні, тому велик гальмує офігенно. Будь-яку погоду гальмує теж офігенно. Дощ, пісок, сніг, окей, задачу свою виконує. До гальм у мене питань немає. Певний час я їх хотів замінити, але зараз в мене ця думка зникла. Велик офігенний. Він повністю в стоковому вигляді, крім педалей. Супер. Далі, по групсету, що мене дуже насторожило, тому що я раніше їздив або на Shimano, або на SRAM. На спаші білому в мене був SRAM X7, дуже офігенний групсет, все чітко працює, передачі вмикалися просто так, типу, на, піддавало тобі, типу, Shimano він трошки м'якіший. Тут стоїть взагалі мікрошифт. Нормальна перекидка, яка вже працює 2 роки, ніяких питань до неї немає. Мікрошифт Advent X. Це у нас спереду одна зірка, ззаду 10 зірок. Спереду зірка на 40 зубчиків, ззаду зірки 48-11. В принципі, цього діапазону вистачає з головою. Ця кастрюля, перша передача, 48 зірок ззаду. Певне, от один раз в житті в тому гнідині використовував, коли їхав тупо в таку гору, що просто єлі виїхав. А другий раз на київській сотці в космос, коли ми заїжджали, і навіть її мені не вистачало. Хотілося ще одну зірочку спереду, поменше. І ще прикольна штука, що з цього перемикача можна міняти степінь натяжіння ланцюга. Дуже прикольна штука, така сама фігня є на GRX. Шатуни. Звичайні шатуни провіл під квадрат. Зірка Narrow Wide. Сама каретка відходила 2 роки, і змагання, і поїздки, і по лісу, і так далі, і так далі. Ніяких питань, тьфу-тьфу, немає до неї. Колеса. Давайте поговоримо про колеса. По колесам прикольний і важливий для мене був нюанс, щоб вельчик був на осях. Цей велик на осях, осі достатньо міцні. Чому плюс осей? Тому що я такий мальчик не маленький, і, типу, коли ви велик нахиляєте в якусь сторону, то на ексцентриках воно вже підтирає тормоз. У мене таке було на спаші. Великий плюс, що не треба підлаштовувати гальма. На ексцентриках там трошки з цього сторони більше затягнув, трошки з цієї сторони більше затягнув, все, типу, диск змістився відносно колодок правіше і лівіше, вже може затирати. На осях ти просто її закрутив, колесо стало на своє місце, воно одне, і все, і ти не паришся. Тому це дуже зручно, по-перше, плюс воно більш жорстко з точки зору маневреності велика і керованості велика. Самі ободи взагалі звичайні, з заводу вони на безкамерку не йдуть. Втулки також звичайні, здається, взагалі формула називається. В принципі, я на безкамерках і не катався, і не знаю, чи буду переходити на них, чи не буду. Ну, в принципі, можна було б спробувати. Кажуть, що безкамерка трошки м'якше, тому що її можна менше накачати. Але час покаже. Я поки що катаюсь на камерах, мене все влаштовує. Далі. Покришки або шини. Якась херня полетіла, така велика, крилами махає, я офігел. Коротше, покришки Або гума. А значить, яка історія з гумою? Вельчик в мене продавався на гумі 37-й, 37 гума, ВТБ Riddler. Це типу гравійна гума. Нічого поганого про неї не хочу сказати. Єдине, що за рік катання мого в заднє колесо трошки стерлося. Скоріш за все, через те, що сама гума м'яка, компаунд в неї м'якіший і вона менш зносостійка. Я вам скажу, що так, ну, типу, пробивається вона так само, як і всі інші. Коротше, це не швальба, яке може захищати вас від проколів. Хоча там щось вони кажуть, що є якийсь шар резини, який захищає від проколів там до 2-3 мм, але, типу, на ВТБшці я проколювався так само, як і на Континенталях, так само і на швальби, бо в мене були і швальба, і Континенталь, і всі там з якимось кевларом, з якимись приколами, але все воно так само пробивається. Питання, наскільки часто. Да, до речі, прикол. Спереду прийшлось поміняти камеру. Коротше, за останню нашу поїздку, коли ми бургери їздили готувати на великах, до речі, подивіться ось цей випуск, я зібрав 5 голок від акацій, 5 штук. Я просто поміняв камеру, тому що там вже було 3 латки і ще 5 дирок нових. Поміняв і все окей. Значить, були ВТБ Riddler, я їх вирішив замінити, тому що заднє стерлося, я просто ще хотів трошки ширшу і більш зубату гуму. Мені не вистачало ВТБшки на пісках, на ґрунтах, от такого, її трошки вже зносило, і вона була вузенька. Тому я вирішив собі взяти Maxxis Rambler 40, більш зубатий протектор. Поки що про неї нічого сказати поганого не можу, вона м'якіша, вона дає велику трошки інший вигляд, він такий більш агресивний, повністю чорний. Тобто та в мене гума була з боковинками такими рудими, а ця, типу, повністю чорний. У мене тепер велик full black. Гума готова під безкамерку, гума, вона легша, вона взагалі складається, тому що якщо ту гуму, в неї був такий корт металевий, ти її не міг скласти, розвернути, вигорнути в іншу сторону, то ця повністю пласка продається, ти її собі просто розвертаєш, вона легко бортується, легко ти поміняєш камеру, легко клеїш проколи і так далі. Тому мені що поки що Maxxis Rambler з головою і щось інше я поки що не хочу. Пам-пам-пам. Далі. Сідло. Сідло у нас Cannondale'івське, називається Stage CX. Звичайне сідло, типу, стандартне, яке ставлять на велик. Воно, типу, не жорстке, воно не м'яке, таке, типу, середнє, жопу відбиває, якщо далеко їздить, але коли ти купуєш собі, типу, якийсь одяг з памперсом, то ти забуваєш проблему, що воно тобі якось не підходить. Мені це сідло підійшло з заводу, другий рік вже катаю, ніяких питань немає. Єдине, що мені дуже цікаво, ну, яким чином інженери або розробники цього сідла зробили так, що, типа, знизу є два болта, які регулюють його кут нахилу там вперед або назад. Як вони зробили, що цей болт, якщо там, ну, якщо ти регулюєш собі якось по-іншому, то цей болт впирається тобі, типу, в сідло знизу і може тебе пробити. Це взагалі бред такий. Ну, я взагалі не розумію, як це відбувається. Кермо. Кермо, класичний баран, естетично гарний велик. Баран – це красиво. Кермо Cannondale'івське так само.
Алюмінієве, має розгорнуті ці роги на 16 градусів. Це зручно. Єдине, що коли в якихось вузеньких місцях їдеш, то треба не на нижньому хваті їхати, а на верхньому, тому що можна і руки собі поотбивати. Далі, педалі. Що цікавого? Педалі були звичайні тапталки. Добре, що вони хоч були, деякі велики взагалі без педалей продаються. Я на них відкатав рік і потім зрозумів, що ми лохи з Катю якісь, будемо заводити YouTube канал і їздити на тапталках. Ні, ми вирішили, нам стало цікаво, нам стало скучно жити, і ми вирішили собі зробити новий челендж, новий experience, перейти на контакти повністю. І я і Катя, ми перейшли. Із контактів ми обирали різні варіанти, бо як для новачків мені хотілося щось таке більш простіше. І вирішили ми взяти контакти від фірми Time, здається, X4 називаються. Ну, типу, що я можу сказати? Самі контакти, контактні педалі пластикові, пружини металеві. Є така невеличка площадка, тобто навіть якщо ви там в якомусь іншому взутті хочете їхати, і ви можете спокійно сісти на ці педалі, не встягуючись далі педалірувати. Тому що, ну, можна сказати, що це якісь гібридні педалі, але вони і водночас контакти. З двох сторін є пружини, ви можете собі спокійно регулювати, під яким кутом буде вистягуватися, з яким зусиллям ваша нога. Шляхом просто зміни шипа, ви місцями їх міняєте з лівої ноги на праву, вони в дві сторони можуть вистягуватись. Коротше, педалями ми довольні, шип маленький, вистягується легко, навчились на них їздити так само, ну, типу, нескладно. Я ні разу не впав, Катя падала. Так, дивіться, по взуттю, велосипедному взуттю, в мене є дві пари. Одна така більш, ну, casual двіжуха на кожен день, на будь-яку катку, щоб в них було і зручно ходити, і зручно їздити. А друга така більш спортивна. Перша — це Adidas Velosamba, це якраз таки універсальна модель, тому що в ній можна і по місту собі спокійно ходити, вона не цокає, ти собі ходиш, вона виглядає як звичайні кросівки, але знизу є шип. Єдиний мінус: влітку вони дуже жаркі. Тому в мене є друга пара, це Scott Comp X MTB, щось такого. Це типу МТБшні контакти, пластикова подошва, пластикові шипи. Ти постійно ходиш на цих шипах, коротше, ці шипи цокають. В них незручно ходити, бо вони жорсткі, вони взагалі не м'які. Що я помітив, взагалі, ну, типу, там 2-3 рази походив, вони вже стираються. Ну, типу, потім їх просто не буде. МТБшні я використовую там, коли влітку дуже жарко, або там треба, типу, якісь змагання їхати, коли тобі не треба багато ходити, коли немає такого моменту, що ти, типу, десь поїхав, потім тобі треба вийти в магазин, сходити в магазин, щось купити, а ти там ходиш, оце цок, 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 цок. Ну, я думаю, ви бачили таких чуваків, типу. Але це ваш вибір, це, ну, типу, якщо вам це подобається, я не проти взагалі. О, друзі, в принципі, про велик я вже майже вам все розказав. Я не знаю, що ще розказати. Якщо вам щось ще цікаво, щоб я розповів по ньому, або там, наприклад, відписав вам в коментарях, пишіть коментарі, задавайте якісь питання, мені буде цікаво і почитати. Можливо, у вас є досвід використання такого самого велика, у вас такий самий велик. Може, я вам щось підкажу, може, ви мені щось підкажете цікаво. Тому пишіть обов'язково в коментах. Дуже цікаво подивитися, послухати.
Або повідповідати на ваші запитання, тому що, в принципі, по цей велик я можу розказати повністю все, тому що вже з ним пройшли і вогонь, і воду. І ще хотів вам нагадати, сьогодні фінал рубрики «Сквіртануть на халяву». І перемагає барабан на дроб ось цей коментар. Чувак, ми тебе вітаємо. Змазка Сквірт їде до тебе. Напиши, будь ласка, нам або в коменти, або в лічку Каті в Інстаграм напиши, щоб ми могли з тобою зв'язатися, щоб ти нам надіслав там свою адресу, ми тобі вишлемо цю всю штуку новою поштою. От. І не забувайте приймати завжди участь в наших конкурсах. Це прикольно. Ми розіграємо і змазку. Що у нас було? Змазка і ніж. І знов тепер змазка. Або напишіть, щоб ще прикольно було б розіграти. Дякую всім за участь в цьому розіграші. Ви всі молодці. І я сподіваюся, вам пощастить вже наступного разу. Я вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Насправді, давно хотів вже посидіти так в тихому місці на природі і поспілкуватись з вами, і розказати вже про свій велик. Ми вас всі дуже любимо. Тут уже трошки стає вже так холодно. Я вже тоді буду збиратися. І до наступних зустрічей. Бувайте!